Барви радості. В одному з торговельно-розважальних центрів у Борисполі триває виставка творчих робіт учнів арт-студії «Red Cat». 44 юних митців різних вікових груп презентували свої найкращі роботи, сповнені любові, фантазії та натхнення. В експозиції яскраві пейзажі, графіка, виразні портрети, натюрморти, стилізовані композиції та казкові сюжети, що вражають щирістю і емоційною глибиною. Для маленьких митців можливість показати свої картини публіці – подія особлива, зазначає керівниця арт-студії Людмила Степанян.
Цей фактор є дуже важливим для розвитку творчості любої особистості, особливо творчої. Тому що якщо ми бачимо не тільки свою власну творчість, а і творчість інших учасників виставки, ми ростемо, ми бачимо, до чого прагнути, до чого рости, тягнутися, вдосконалювати свою творчість. Ми бачимо кращі зразки. Тому, звичайно, цей фактор є дуже важливий у розвитку творчої особистості.
Дехто з учнів уже не перший рік займається у студії. Вони зростають разом із своїм мистецтвом і поступово відкривають для себе нові напрями.
Я вже навчаюся в цій студії дуже довго, і нарешті я дійшла до такого етапу, де я буду вивчати графіку. Взагалі, графікою я вдома займаюся давно, я люблю малювати олівцем, там швидко щось скетчити.
Під час виставки дитячих робіт кожна картина мала свою історію. Юні художники із захопленням розповідають про свою творчість.
Ота картина — це моя. Біля цього гусака стоїть ваза з гарними як там його, котиками. Я їх малювала таким способом. Я брала кісточку та просто макала її в воду і притуляла до картини. Воно забирало колір і було білим. Я обожаю малювати. Як у мене там вже вдома є ціла папка цих малюнків.
Знайшла в інтернеті червону панду. Захотіла її малювати пастелью. Картиночки малювати не складно.
Мене надихнуло на цю картину те, що море таке гарне і спокійне, і там багато жителей яких, то я вибрав саме оцих. Мені подобається малювати такими фарбами акриловими.
Я займаюся малюванням 3 роки. Я люблю малювати тварин. Моя картина називається «Зоряні павичі». Я хочу зобразити на ній павичів, які літають у космосі.
У мене картина має назву «Загадковий туман». Вона виконана у стилі китайська живопись.
Так. Там зображений такий, начебто, внутрішній стан людини. Ну, це як мені здається. Там зображено річку, місток та туман.
Малювання приваблює дотиком до фарби і матеріалів, але водночас має свої труднощі, каже юна художниця Дарина.
Подобається відчувати фарбу, і не тільки, і не лише фарбу, різні матеріали. Складно передати правильно і колір, і тон.
Анна каже, що планує хобі перетворити в майбутньому на професію.
Мені подобається, я хочу піти в майбутньому працювати дизайнером, і мені подобається щось таке творче.
Подібні творчі виставки відбуваються тут не вперше, розповідає представниця ТРЦ Оксана Карпенко.
Цей творчий такий невеличкий простір функціонує тут ще з 2015 року. Загалом він тут був і створений для того, щоб виставлялися роботи. Тут було декілька виставок, а потім на деякий час тут була постійна експозиція робіт тривалий час. І зараз знову, я думаю, ці виставки будуть тут відбуватися, тому що це місце дуже тут зручне, тому що будь-хто може прийти, як кажуть, з вулиці без попереднього там чи квитка купувати, чи ще щось, прийти, подивитися, показати своїм друзям, знайомим, що ось я так вмію малювати.
Відвідати виставку «Барви радості» від учнів арт-студії «Red Cat» можна протягом літа. Софія Здорікова, Джамал Алієв, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.